Всім привіт. 7:29 ранку. Я забула сьогодні будильник включити. Думаю, що ж я так довго сплю? Відкрите вікно всю ніч було. У мене сьогодні дві пари, але не перша. Друга і третя, тому встаю і починаю новий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Аліса. Так, нас 10, зі мною 11. Поки ще почекаємо трошки, щоб інші під'єдналися.
У вас яка була перша пара?
Фізика.
Угу. Скільки людей було на фізиці?
11.
11?
Так.
Угу, я зрозуміла. Так, давайте ми будемо починати. Зараз я включу екран, щоб ви бачили мій. Так, тема сьогоднішнього уроку – заправні супи, характеристика, класифікація, загальні правила приготування заправних супів. О, вже 12. Все одно маловато сьогодні. Вас взагалі-то більше. Діти, ну ми продовжуємо з вами вивчати перші страви. На попередньому уроці яка у нас тема була? Хто пам'ятає?
Харчова цінність супів, класифікація супів, умови зберігання, порядок і норми відпускання супів.
Угу. Розумничка, все пам'ятаєш. А сьогодні ми з вами вже перейдемо до заправних супів, розглянемо їх характеристику, їх класифікацію і загальні правила приготування заправних супів. Будемо користуватися електронним підручником. Сторіночка 188-190, підручник «Українська кухня». Переглянемо відео невеличке, яке я підготувала, і розглянемо три питання. Нікіта ходив купувати сестрі подарунок, і я попросила його, щоб він зайшов в АТБ, дещо купив. Хліб на 89,70. Так, морква. Ви подивіться, яка вона велика. Молоко.
І буряк. На ринку взяв чверть курчати. Я вмикнула маму, буду варити борщ. Швидко бульйон зварю, квасолю зранку замочила. Знаєте, не можеш дитина їсти кожен день макарони і м'ясо смажене. Треба щось приготувати більш серйозне. Почистила овочі і вже майже 50% борщу зварила. Дивіться, нещодавно відкрила такі томати, були у гуманітарній допомозі. Вони йдуть ціленькі, без шкірки. Я їх подрібнюю за допомогою блендера і використовую замість томатної пасти. Ну що, нарізаємо. Остання бутилка олії. Уявіть собі, я протягом року взагалі її не купувала. Привезла з собою з Миколаєва і давали у гуманітарній допомозі весь цей час. Тому це останнє. Тепер треба купувати. Я бурячок завжди тушкую з цибулею, з морквою і томатним пюре. Мені здається, так борщ смачніший. Картопля чекає на свій час, поки відправиться у каструлю. Капуста теж. Ощасливила синочка мамочка. Нікіта любить густий борщик. Ось вона я, жива, здорова. Біжу на репетицію на 18:00. Повна сил та енергії. Трохи сьогодні у мене боліла голова. Я зробила чайок з медом і випила таблетку. І все минуло. Так що Другий день, поки нормально все. Саме важче це вечір, але я думаю, що я впораюся. У мене колись була така машина Ford Mondeo. Біля церкви поміняли банер. Це орендоване приміщення. Церква Осана зараз займається будівництвом вже церкви, яка буде їхня. Сонечко, ну ти де? Ховаєшся від нас. Знову дощик, похмура погодка. Субота, 15 квітня. Машинки не поспішають роз'їжджатися. Багато людей вже у суботу не працюють. І навіть на деяких магазинах об'ява висить, що у понеділок теж буде вихідний день. Хоча понеділок – це офіційно робочий день. Ну, звісно, що неділя вихідний у всіх. Тільки продуктові магазини деякі працюють, бо завтра буде Пасха. Цікаво, яка погодка у Миколаєві?
Доброго ранку, ми з Чорного моря. Це мій городик, вже зазеленів. Вчора було плюс 20, а сьогодні плюс 10. Сьогодні у нас великий вітер і така погода.
Це мої подружки, мої помічниці. Ось ще така кімнатна краса розквітла.
Перебралася у ліжко з кавою. У нас 8:06 ранку. Попросила маму, щоб вона познімала відео, показала нам погодку, яка у них там. Я сьогодні прокинулася о 5 ранку із-за дощу і вже майже до 7 не спала. Просто лежала собі. Намагалася заснути, але нічого не вийшло. Почуваю себе нормально. Вчора після репетиції зробила чайок з медом, попила і лягла спати. Я думаю, що я так рано прокинулася не із-за дощу, напевно, а із-за оце, відчуття голоду. Воно <laughs> не дає довго спати. Попила водички, зараз каву. І буде норм. Також Анютки подзвонила, верніше, не я подзвонила, вона зранку мені дзвонить, бо вона йде пішки. От, у їдальню, їх там кормлять, а потім їде з саперами на виїзд. Я кажу: Анют, ну познімай щось. Яка у вас там погода? Скажи, кажу, пару слів, як ти там? Бо я то з нею спілкуюся, а вам про неї давно нічого не розповідала.
Сіла на зупинці. Спеціально знімаю для своєї мами. У мене все добре. У нас, до речі, сонечко таке є ясне, але вітер. Щось я вже захекалась. Всі на мене вже дивляться як на якусь странну, бо я люблю дуже ходити пішки. Фух, але це мені подобається. До речі, мені також сказали, що я схудла, хоча я не знаю, в якому місці, але схудла, так що ЗСУ не спить, воно держить оборону всієї нашої України. Ми тримаємось і йдемо до перемоги.